Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд пили від японської компанії ARS CAM-18LN. Це є нескладна пила в кобурі з прямим і вузьким лезом. Продається от вона на такій картонці, збоку на картонці вказані технічні характеристики цієї пилки, а всередині, якщо розгорнути картонку, є перелік змінних деталей, які можуть знадобитися при обслуговуванні такої пилки. Це пила нескладна, в кобурі, з досить простими ножнами і з досить простим руків'ям, але тим не менше з професійним лезом. Є ще старша модель такої пилки з довшим полотном. І ось ця модель 18, а довша 24. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальна довжина цієї пилки 33,5 см, довжина полотна 18 см, а вага її 170 г. Цієї пили встановлене полотно, таке саме полотно, як і на G18L складної пили, про яку ми вже знімали ролики. Єдине, що ця пила є не складна, а має досить просте руків'я і досить прості ножни. Ножни виконані з АБС пластику. Знизу є отвір для того, щоб витікала вода з них. А в цій частині є ось такий гачечок, за який чіпляється оцей виступ на руків'ї, і пила надійно утримується в ножнах. Зверху на ножнах є ось така петля, крізь яку продягається ремінь, і ножни носяться на поясі. Полотно пили є невелике, має довжину 18 см і дозволяє обрізати гілки 5-10 см завтовшки. Разом з тим висота полотна є досить невеликою, тобто тут в цій найбільшій частині десь порядка 3 см. І ось таким тонким вузьким полотном зручно працювати в важкодоступних місцях, тобто в якихось вузьких міжвузлях, для того, щоб акуратно вирізати гілку. Полотно виконане з високовуглецевої сталі, покрите воно хромом. Все полотно є фрезероване, тобто воно належить до більш професійних, більш якісних полотен. Воно є зверху вужче, знизу є ширше. Це запобігає заклинюванню полотна під час роботи. За рахунок трьохгранної заточки зубця працювати цією пилкою потрібно рухом тільки на себе. Сам зубець є не гартований, відповідно, таке полотно може проходити легко переточку. Руків'я є дуже просте, шершавого пластику, цілком комфортного на дотик, але без якихось вишуканостей. Осьовий гвинт є простий, з хімічним оксидуванням, закручується в гайку, таку саму чорну. З лівого боку ось тут є вклеєчка ARS Made in Japan. В цій частині руків'я має потоншення і воно досить специфічно лягає у руку, але тим не менше Не так, як класичні руків'я з розширенням у цій частині, але тим не менше не скажу, що воно є некомфортне. Ось цей гак досить чітко фіксує руку і не дозволить їй вислизати. Якщо ми візьмемо великі професійні пили з широким руків'ям, яке ми беремо ось саме таким хватом, з великим пальцем ось тут, то цією пилкою комфортніше працювати більш таким пістолетним хватом, або ось так, або кладучи палець зверху. Тобто таким чином виконується більш точний контроль роботи пилкою. Зараз ви можете бачити, як ця пила обрізає гілку. Ну а придбати пилу CAM-18LN ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!